Кремль остаточно здобуває контроль над всіма пристроями росіян. Брехня мережевих масштабів, комп'ютерна гра про так зване СВО, таксі Ілона Маска проти газелі, керованою думкою. Тепер газель стала ще небезпечніша, бо керується думкою типового грузчика. Про все це будемо говорити. Мене звуть Олексій Бурлаков. Підписуйтесь на мій канал та на канал 24-го. Це обов'язково. Поїхали. Росія завдала чергового удару по вільній комунікації, цього разу заблокувавши популярний месенджер Discord. Офіційна версія: платформа була оштрафована на 3,5 мільйони рублів за пропаганду ЛГБТ, педофілії та зміни статі. Теми, які в Росії вже стали універсальними інструментами для приглушення будь-яких непідконтрольних джерел інформації. Але ж хіба все так просто? У кожної подібної історії є свій прихований шар, який в Росії дуже зручно не помічати. Віце-спікер Державної думи від партії «Нові люди» висловив стурбованість у зв'язку з блокуванням Discord Роскомнадзором. Він зазначив, що цей месенджер є дуже популярним сервісом, який використовують від 25 до 40 мільйонів росіян, і його функціональність є особливо корисною для студентів, викладачів, репетиторів тощо, ну, тих, що працюють в онлайн-школах. За функціоналом, каже він, його не може адекватно замінити ані Яндекс Телеміст, ані ВК Месенджер, ні якийсь інший вітчизняний продукт. Такими темпами в країні скоро не залишиться месенджера, яким можна користуватись без VPN. Отже, хто стоїть за цим? Всеросійський рух «Антидискорд», майже таємничий культ, який 7 років писав доноси в Роскомнадзор, домагаючись повного бану платформи. Що ж їм так насолила вона, цікава платформа для геймерів? Невже справжньою метою цієї організації є просто захист дітей від нетрадиційних цінностей? Подумайте самі, як маленький бізнесмен із Самари, що ремонтує автомобілі, зумів організувати таку масштабну кампанію? Чи це всього лише ширма? Є ймовірність, що за цим всім стоїть набагато потужніший інтерес. Можливо, Росія готує власну цифрову платформу, щоб замінити всі західні альтернативи на контрольовані урядом канали зв'язку. А що ще більш цікаво, блокування Discord стало величезною проблемою для російських військових, які активно використовували платформу для виконання ряду завдань. Хто ж виграє від того, що армія залишається без доступу до зручної комунікації? Не варто дивуватися, якщо виявиться, що за блокуванням стоять не тільки активісти з дивними ідеями, а й глобальні сили, які хочуть послабити військовий потенціал Росії і відрізати її від сучасних технологій. Від більшості технологій вони самі себе відрізали санкціями, ну а тепер і від решти теж. Що ж, теорія про підготовку глобального інформаційного контролю стає все реальнішою.
Є дві можливі відповіді. Перша – це банальне прагнення влади стежити за всім і за всіма, перетворюючи країну на гігантську мережу доносчиків, що, до речі, популярно зараз в Росії. Проте є інша версія, вона теж цікава і, може, навіть більш цікава. А раптом це спроба свідомо підірвати комунікаційні можливості армії. Можливо, хтось з верхівки руху «Антидискорд» працює на підривні сили, які прагнуть руйнування внутрішньої системи командування військовими. Хто знає, чи не стоїть за цим якась тіньова фігура, що підриває армію Росії зсередини, і чи не виказали ми зараз якусь військову таємницю. Під маскою боротьби за моральність може ховатися глибокий саботаж або дурість. І ще один момент. Пам'ятаєте, як Павло Дуров колись був ворогом держави за свій телеграм?
Павел Дуров слишком, слишком свободным оказался, слишком медленно или вообще не слушал западных советов про так называемую модерацию своего детища. Ведь все, что происходит, это не только с ним. Цукерберг был вызван в Сенат и согласился сотрудничать, как он сам признался. И с другими крупными платформами Запад особо не церемонится.
З тими ж самими претензіями: педофілія, наркотрафік і тому подібне. Тепер знову повторюється та сама схема, але навпаки. Чи це просто збіг? А може, це частина загальної змови з боку владної верхівки, щоб будь-яка альтернатива державним каналам зв'язку була повністю знищена? Або хтось намагається створити складнощі самій російській армії. Тоді все добре, план подобається. Не менш цікава річ і в світі, де війна реальність, Росія вирішила перенести бойові дії у віртуальний простір. Ну, точно не просто для того, щоб було в що погратись. Запланувавши випуск нової гри «Отряд 22 Зов», ну, здавалося, що тут особливого, що тут такого? Але якщо зазирнути глибше, можна побачити, що це не просто гра, а серйозна спроба змінити колективну свідомість через інтерактивний контент. Одиночна стратегія, зосереджена на тактичних елементах, обіцяє перетворити криваві події на Донбасі та в Маріуполі на простий набір місій. Але це дійсно про гру. Міністерство оборони Росії заявляє, що не фінансує проект напряму ніяк, ні в якому разі, але активно консультує розробників. Цей незначний факт наштовхує на думку, а чи не є ця гра частиною більшого плану по підготовці населення до реальності воєнних дій? Гейміфікація війни, де учасники навчаються приймати тактичні рішення та опановують стратегії, можливо, є тонкою підготовкою нових поколінь до справжніх бойових дій. І б'ються вони там проти українців, то українці не такі вже й страшні, ви їх у грі вбивали, то можна й далі, вживу.
А тепер уявіть собі, за допомогою гри населення поволі адаптується до війни, перестає бачити її як трагедію, вони перестають ставити під сумнів дії влади, адже в ігровому світі все під контролем. Війна – це гра, в якій завжди можна виграти або зберегтись. Можливо, за цією грою ховається намагання змусити людей приймати війну як частину життя. А за участю Міністерства оборони можна і не сумніватися, це не просто спосіб розваги, а ще один крок у підготовці масової свідомості до тривалого конфлікту. Чи може ця гра стати інструментом для вербування нових воїнів, які сприйматимуть війну через джойстик або через клавіатуру як чергову місію з бонусами за виконані завдання? І що найбільше турбує, чи є це частиною глобального плану з перенесення реальності в цифровий формат, пояснення, можливо, цієї реальності, де замість думати про мир, люди постійно будуть залучені до війни навіть у віртуальному просторі. Чи може краще пограти в ту гру, яку створив юрист, увага, Марк Фейгін, де він стріляє по Путіну? На іншому боці світу Ілон Маск, здається, наближається до своєї мети перетворити майбутнє на справжню фантастику. Його новий проект Cybercab, роботаксі без керма та педалей, дозволить людям їздити так само просто, як користуватися ліфтом. Натиснув кнопку і поїхав. Чудово! Але що цікаво, в Росії також не відстають, хоча й рухаються трохи в іншому напрямку. Студенти з Ульянівська разом із лабораторією Нейрві створили безпілотну газель, яка керується силою думки. Ці наївні сподівання, що там ще є думки. Щось схоже на фантастичний фільм чи, можливо, на намагання знову гнатися за прогресом. Нейроінтерфейси, які зчитують електроенцефалограму мозку водія, аналізують рівень стресу, втоми та пульс, дозволяючи керувати транспортом думкою. Виглядає вражаюче, але чи не ховається за цим чергова спроба контролю свідомості? Але тепер вже з боку газелі, адже газель явно розумніша, ніж її водій. Ну, в більшості випадків. Якщо ви думаєте, що це просто автомобіль, то подумайте ще раз. Можливо, ці технології використовуються не для зручності, а для тестування глобальної системи нейроконтролю. Що буде далі? Дистанційне керування танком? Чи не захочуть ці ж інтерфейси використовувати для контролю над людьми? Можливо, це газелі ці лише початок, а мета Росії – створити систему, де громадяни зможуть управляти своїм життям лише за дозволом держави, і все під контролем нейронних імпульсів. І тут виникає ще одне цікаве питання. Хто стоїть за цією розробкою? Адже, здавалося б, це звичні студенти, але ж такі проекти вимагають серйозних фінансів, купити газель щонайменше треба. А коли держава активно цікавиться такими технологіями, то варто замислитись, чи не стане це наступним кроком у глобальній змові з тотальним контролем над свідомістю. Ілон Маск хоч і допомагає Україні через Starlink, хоча за це все платить Польща, а не саме Ілон Маск, продовжує прокладати шлях до реального майбутнього, де люди керуватимуть технікою без жодного зусилля.
Росія йде іншим шляхом, намагаючись створити думководні технології. Висновок один: хто б що не придумав, реальні інновації не в словах, а в діях. І поки одні замінюють керма на кнопки, інші продовжують блокувати іграшкові платформи, намагаючись керувати думками силою наказу. Не забувайте підписатись на мій канал, не забувайте підписатись на канал 24-го, ставте лайки та бережіть себе.